Усім привіт! З вами Наталі і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. Сьогоднішня тема відео про борги. Багато хто має борги в вигляді грошей, і я сьогодні хочу розповісти з точки зору тонкого плану, як з'являються ці борги і що потрібно взагалі робити для того, щоб борги у вигляді грошей у нас не з'являлися. Борги на тонкому плані з'являються спершу там, десь, те, що ми не бачимо, і потім тільки ми бачимо уже по нашим сумам, нашим грошам, що щось іде не так, що десь щось не вистачає, або нам хтось винен, або ми комусь винні. І чому так буває? Ну, в першу чергу, це тому, що ми колись самі собі щось пообіцяли і не виконали. І оці наші обіцянки самі собі, вони зараз формують у нас борги в цьому зовнішньому світі. А чому це так працює? Тому що коли ми формуємо якусь історію, просто думку, маємо намір, але не доходимо до якихось дій конкретних, да? А у нас формуються там в тонкому плані, ну, багато людей, хто не бачить і не розуміє, але на тонкому плані формуються отакі згусточки чорної енергії, які потім спускаються сюди. І коли ми щось не робимо те, що ми обіцяли самі собі, у нас це проявляється як борг уже в вигляді грошей. Що ми можемо собі обіцяти і не виконувати? Саме елементарне. Ви можете думати і мати намір про те, що там, наприклад, я колись почну займатися спортом, а так до цього і не дійшли. А я почну вивчати англійський, а так до цього і не дійшли. І от ви колись там сформували своєю думкою, своїм наміром оцей момент, що я собі обіцяю, але цього не виконали, <clears throat> зараз у вас сформований борг у вигляді грошей. Я в таких випадках кажу, що якщо ви зрозуміли, де ви коли що собі пообіцяли, можливо, не тільки собі, можливо, ще комусь, комусь щось пообіцяли і не виконали, вам потрібно зараз в своїй голові завершити цю історію для того, щоб не був цей накопительний ефект. Як завершити цю історію, щоб там на тонкому плані ці згустки почали пропадати, да? Бо там дуже багато оцих таких чорних згустків. Зараз я образно вам кажу, щоб ви розуміли, як ці борги з'являються. Що потрібно зробити, це прям сісти, виписати. Виписати абсолютно все, що ви колись собі обіцяли, і виписати абсолютно все, що ви комусь обіцяли. Прочитавши це все, ви самі собі скажіть: так, я це колись обіцяла, так, я це колись хотіла, я колись думала, що дійсно я цього хочу, я це зроблю, але на сьогоднішній день це не актуально. От ви маєте отак от прям сісти і проговорити це вслух, що це не актуально, що мені це не цікаво, що це я зараз не буду цього робити. І якщо дійсно якась тема актуальна, робіть. Бо ми можемо на тонкому плані свої борги розсоздавати. Розсоздавати – це мається на увазі розуміти оті всі історії, що десь були зав'язки, емоційні такі зав'язки, бо, скоріш за все, те, що ми собі обіцяли, там було багато емоцій, або позитивних, або негативних. І потрібно ці емоційні зав'язки їх убирати. Коли у нас борг комусь, це в першу чергу історія про те, що вам потрібно навчитися любити себе. Про те, як любити себе, в мене є окреме відео, можете передивитися, я залишу посилання під цим відео. Коли нам винні гроші, це історія про те, що ви хочете бути важним в житті когось. Чому це так? Тому що колись в дитинстві вас або недолюбили, або до вас погано відносились, і вам здається, що якщо я зараз не буду цепляти людей на гачок, а от коли ви даєте людям гроші, це ви цепляєте людей на гачок. Людина постійно про вас думає, а ви цією енергією питаєтесь. Зараз я розказую про ті речі, яких не видно. І вам потрібно зрозуміти, що ви єдина людина, яка має полюбити себе, і ніхто інший вас любити не буде, і поки ви себе не полюбите самостійно. Оці всі прив'язки, які ви створюєте, даючи гроші комусь в борг, ви просто таким чином робите гірше собі. А для того, щоб люди або віддали вам гроші, або ви, скажімо так, приумножились в своїх фінансах, вам потрібно від тих боргів, які вам люди мають дати, відмовитися. Просто відмовитися, так. Хай навіть якщо там якісь великі суми, але ви маєте усвідомити, що ви таким чином людей підсаджували на ці емоційні гачки, і зараз вам потрібно перервати цей зв'язок для того, щоб у вас поступив фінансовий потік навіть з інших якихось істочників чи з інших сфер взагалі. Ну, от у вас, наприклад, є робота, і ви знаєте, що ви тільки звідти можете отримати гроші. Ну, насправді ні, не тільки звідти. Вам гроші можуть приходити абсолютно з різних місць, і коли ви людині прощаєте борг, то гроші автоматично йдуть до вас з різних інших місць. А коли у нас є борг, що ми можемо зробити в першу чергу? Це подивитися навколо, як ми живемо, яке у нас оточення, що ми робимо, що ми їмо, що ми говоримо, і це дуже сильно впливає на те, чому у нас борг. Зараз буду говорити зовсім елементарні речі, але у багатьох боржників вдома не прибрано, грязно, багато хламу, да, тобто лежать речі, якими люди не користуються, вони їх просто складірують. І от такі плюшкіни, вони так само дуже часто зависають в якихось боргах. Чого так? Того, що навіть простір там, де ми знаходимось, він грає дуже велику і важливу роль. Якщо у нас чисто, то у нас і в голові чисто. Якщо наше приміщення наш дім, наша кімната має такий неухожений вигляд, то це мова йде про те, що на тонкому плані там теж багато чого є чорного, ненужного, і з цього треба ізбавлятись. Самий простий елементарний спосіб поприбирати, і ви побачите, як щось просвітлиться. І я зараз не шуткую, я зараз говорю вроді би прості речі, але це дійсно дуже впливає. Так само, якщо, наприклад, у вас є машина, автомобіль, і у вас в ньому грязно, теж будуть борги. Ну, можливо, не зразу, але от те місце, де ви частіше всього проводите свій час, у вас там має бути чисто. Бо оцей простір, ще раз повторю, він дуже впливає на те, що з нами відбувається. Далі, про людей, які нас оточують. Якщо у вашому оточенні люди, які люблять пліткувати, якщо люди, які люблять обговорювати когось, обвиняти, <laughs> так само це люди, які тягнуть вас вниз, і ви із-за цих людей не можете, скажімо так, викарабкатись. Вас мають оточувати люди, які навпаки будуть вам давати ідеї, а як ви можете заробити більше, а як ви можете щось придумати, а як ви можете перейти на якийсь новий рівень. Завжди у багатьох мільйонерів є правило бути в своїй компанії найгіршим, не найкращим, а найгіршим. І тоді у нас іде оцей ріст. Дуже часто так буває, що людина вроді би добре заробляє, має ну, якби всі умови для проживання, але часто пользується кредитними картками або якимись позичками, і типу, вроді би є хороші заробітки, але вона все одно влазить в цю історію, де потрібно взяти цей борг. Що тут? Тут історія про те, що колись щось ця людина собі пообіцяла і не купила. Бо люди, які мають гроші, вони ці гроші мають не просто так, а вони мають ці гроші на свої хотілки, хочушки, да, я їх називаю. І от коли така історія повторюється, що вроді все добре, все, ну, заробітки хороші, гроші приходять, але постійно є якийсь оцей борг. Це тут треба сісти і подумати, а що я обіцяв чи обіцяла собі і не купила. І з першої ж зарплати чи получки, чи як там у вас ці гроші приходять, взяти собі ту річ, яку ви собі давно обіцяли. Бо гроші завжди йдуть на легкість, на таку енергію, знаєте, предвкушення. І гроші завжди йдуть на те, коли людина себе почуває вільно. А коли ми зжаті, коли ми думаємо про те, ой, у нас нема грошей, то їх і нема. Тут дуже, дуже наш внутрішній стан впливає на те, що відбувається навколо нас. Я чому цю тему вирішила розкрити? Тому що я колись сама мала борг, я дуже довго не могла його віддати. І мені здавалось, що тут проблема не в тому, що я не вмію заробляти, а проблема в тому, що я щось не розумію от на тонкому плані. Це було давно, і Я перечитала, передивилась дуже багато різної інформації, я заходила в ченелінг і питала там, що це може бути і як це, з чим це все пов'язано. І я знайшла одну історію. А історія моя заключалася в тому, що я колись сама собі пообіцяла перейти з найму і займатися якоюсь власною справою, не працювати на дядю. Ну, це була моя історія, і я сама собі це пообіцяла. І так вийшло, що закінчувався мій декретний отпуск, і мені чоловік каже, йди на роботу. І що я зробила? Я пішла на роботу. <laughs> Я не то, що не згадала про свою цю мрію, да, бути сам собі начальник. Я пішла працювати на дядю. І я тоді в такий борг влізла, що це просто ужас. І казалось би, на що мені були ті гроші? Ну просто на якісь елементарні речі вони уходили отак на раз-два, і сформувався оцей борг. І тоді, коли я знайшла, за що зацепитись, а це була тема вийти з найму і працювати сам на себе, я собі дала час, по-перше, і дала собі обіцянку більше себе ніколи не предавати в своїх желаннях. І що? Я перепробувала багато чого. Я відкривала інтернет-магазин, я і пробувала себе в Інстаграмі, потім я перейшла в Тік-Ток. І що в мене тільки не було, але я вже зупинилась там, де мені було дійсно комфортно, приємно і цікаво. І все. Зараз на сьогоднішній день в мене відкритий ФОП, і в мене немає боргів. Того, що я колись сама собі пообіцяла, тоді не виконала, влізла в долги, да? І зараз, коли вже закрилась ця історія, я працюю сама на себе, і в мене вже цей борг не формується. Завжди спочатку на тонкому плані виникає ця історія, потім ми маємо це в фізичному світі. Тому ваші думки дуже важливі. Фільтруйте те, про що ви говорите. Ви можете просто навіть просто так комусь сказати, ой, завтра піду зроблю те, і не зробить. Ну, ви робите гірше тільки собі. Тому думайте, про що ви думаєте, думайте, про що ви говорите, і старайтеся максимально виконувати все те, що ви собі пообіцяли. Тому що борги – це борги самому собі. І неважно, вам винні чи ви комусь винні, це про любов до себе. І якщо ви себе не любите, вас не полюбить ніхто. Тому на завершення скажу так. Розбирайтеся, де ви, що ви собі пообіцяли, закривайте ці історії, якщо не можете фізично їх закрити, ці історії, хоча б пропишіть і прочитайте це вслух. Я від цього відмовляюсь, мені це більше не потрібно. І для того, щоб формувалась нова історія вже на тонкому плані, і ви більше не поверталися до цих боргів. Всім дякую, хто дослухав відео до кінця. Якщо ви ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в коментарях, які в кого є питання.
І бонусом я зараз прикріплю відео схема, як легко вийти з боргів. Це про фінансову грамотність, про наш фізичний світ, це вже не про тонкий план. Завдяки цій схемі колись я вийшла з своїх боргів, і ви так само зможете. Уважно дивіться, слухайте, виконуйте, і я впевнена, що у вас все вийде. Схема, як швидко розрахуватися з боргами. Тут така проста математика, але ця схема колись мені допомогла дуже швидко закрити борг. І якщо я, наприклад, розраховувала там на 3 роки, то я закрила менше, ніж за рік. А зараз я вам покажу, і що потрібно зробити. Значить, нам потрібно в цьому буде стовпчику написати, кому ми винні. Кому. В другому стовпчику ми будемо писати щомісячний мінімальний платіж. Щомісячний мінімальний платіж. В третьому стовпчику ми пишемо період часу. Період часу. І в четвертому загальна сума. Загальна сума. Тепер дивіться, у вас у кожного своя історія, і тому потрібно тут зараз звертати увагу на те, наприклад, якщо ви комусь маєте за якийсь певний період часу віддавати, то спочатку тут писати, за який період часу. Якщо у вас, наприклад, немає часу, а у вас є просто загальна сума, то спочатку ми пишемо загальну суму. Зараз все по черзі поясню. Дивіться, якщо, наприклад, перший варіант, у нас є кредитна карта. Кредитна карта. І ми дивимося, що у нас там борг, наприклад, 12 тисяч. 12 тисяч. Тоді, що ми робимо? Ми знаємо, що, наприклад, потрібно погасити нам за 12 місяців, це за рік. Да, період часу 12 місяців. Тоді виходить, що кожного місяцю нам потрібно мінімальний платіж робити 12 розділити на 12, це 1 тисяча гривень. Так, це, наприклад, у нас є кредитна карта. Далі, наприклад, ми комусь маємо віддати, чи це там кум, брат, сват, чи це мама, чи це тато, чи це друг, чи це подруга. Давайте я так напишу: брат, друг. І людина нам говорить про те, що віддасиш, коли зможеш. Ну, типу, мені не горить, наприклад, да, як зможеш, так і віддасиш. Тоді ми тут беремо великий якийсь термін, ну, плюс-мінус, наприклад, на 3 роки. 3 роки – це 36 місяців. 36 місяців. І дивимося, скільки ми маємо віддати, наприклад, 15 тисяч гривень. 15 тисяч гривень. Що ми робимо? Ми цю суму розбиваємо і отримуємо щомісячний мінімальний платіж 450 гривень.
Далі, наступний пункт. Беремо, наприклад, у вас є там в розсрочку iPhone. Ну, наприклад, да, iPhone. Чи якась інша річ. І ви маєте за неї віддати там хай 35 тисяч гривень. А розсрочка у нас дається, ну, плюс-мінус на 2 роки, це 24 місяці. 24 місяці. Рахуємо, скільки має бути цей мінімальний платіж, 1500. Ну, тут ми самі якби рахуємо, можливо, коли ви брали розсрочку, вам давали якийсь свій термін і свій мінімальний платіж, то ви так само маєте тут це все вписати. І що ми дивимося? У нас кожного місяця ми маємо віддавати ось цю суму. Тут у нас виходить 3 тисячі гривень. 3 тисячі гривень кожного місяця обов'язково з кожної своєї зарплати. Да? Тепер, якщо мова йде про те, щоб швидше закрити цей борг і якось розрахуватися, щоб не чекати цих 3 роки, що пропонується зробити в цій схемі? Зробити для себе, десь знайти дополнительний доход. І зараз ви скажете: ой, дополнительний доход, в мене немає часу, я і так багато працюю, але я хочу вам сказати, що зараз додаткового доходу дуже, дуже багато є, де можна взяти, і в інтернеті куча інформації, і взагалі я вам можу поділитися своєю історією, і як я бачу цей весь момент. Зараз в Тіктоці на стрімах люди заробляють монети, і ці гроші дуже легко виводяться. Тому, що б ви не робили, ви можете отримувати будь-який додатковий дохід. Просто я вам зараз для прикладу ось покажу, якщо, наприклад, ви маєте додатковий дохід всього лише $50. $50 на сьогоднішній день – це 2000 гривень. 2000 гривень щомісячно, да? А ви отримуєте свою зарплату. Зарплати віддаєте 3000 плюс дополнительний доход. Для чого він має бути? Для того, щоб ви до цієї суми докидували ще оцю суму. І виходить, що нам з вами потрібно подивитися, де найменший період часу, що ми можемо закрити борг. Не де найменша сума, а де найменший період часу. Ось у нас тут, в цьому випадку, 12 місяців. Значить, оцей борг ми будемо віддавати перший. Далі найменша сума, найменший період часу йде 24 місяці, цей борг ми будемо віддавати другий і цей третій. Чому так? Зараз поясню. У нас є доход, дополнительний доход в 2000 гривень. Тобто ми тут, в цьому першому випадку, закриваємо 1 тисяча, яку щомісячно ми віддаємо з зарплати, плюс оці 2000 оцього додаткового доходу. І тут виходить, що ми щомісяця вже закриваємо не по тисячі, а по 3000. І дивіться, як виходить, що перший наш цей варіант ми закриємо не за 12 місяців, а якщо ми будемо по 3 тисячі віддавати, це за 4 місяці. Тобто ми тут погасимо за 4 місяці Оцей свій борг на кредитці. Далі, дивіться, коли ми, плюс оце все ми так само ежемісячно платимо. Коли ми це закрили, у нас тут ми кожного місяця віддавали 3 тисячі, да? 3 тисячі. Тепер цього у нас немає. Дивимось, далі у нас другий пункт, оце йде. Тут ми віддаємо 1500 і плюс віддаємо тих 3 тисячі, як ми сюди платили щомісячно. Да? Тобто ми тут вже платимо не 1500, а 4500. 4500, того що тут уже нам закривати не потрібно, нам потрібно оце швидше закрити. Якщо ми будемо віддавати 4500 щомісяця, то тут ми віддамо десь приблизно не за 2 роки, а за 7 місяців, якщо розділите, порахуєте, за 7 місяців. І, виходить, ми віддавали 1500 плюс 3 – це 4500, ми віддавали 4500, і у нас залишається ось ця графа. І ми тут уже віддаємо не по 450 гривень, а по 4500 плюс 500, по 5000. І якщо ми по 5000 тут віддаємо, то ви розумієте, що тут ви закриєте взагалі дуже-дуже швидко, там 2-3 місяці. 2-3 місяці. Ось, будь ласка, це така дуже проста і легка схема, але вона дієва. І що я ще порадила б від себе, коли я по такій схемі закривала свій борг, і у мене там була схема, наприклад, ну хай там 5 тисяч щомісяця я віддавала, да? Наприклад, 5 тисяч щомісяця я віддавала. І далі так само, в мене ж цей додатковий дохід лишився, основний дохід лишився. І оці 5 тисяч, коли я їх просто віддавала, я їх збирала вже собі на щось своє цікаве. Ну, я тоді просто за налічку купила собі iPhone. Ну, в мене тут не було iPhone, це я вам просто для прикладу написала. І да, і це дуже легко, знаєте, вийти в плюс, ще й собі ви набудете таку звичку відкладати, погашати, ну тут у вас варіант погашати, а далі просто вже відкладати ті гроші, які ви віддавали, і дуже легко собі накопити на щось класне і цікаве. Будь ласка, користуйтеся. Всім удачі!